Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви зачиняєте перед людьми Царство Небесне і самі не входите до нього, але й інших не пускаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви ходите морем і сушею, щоб одного навернути. А коли він стане відступником, ви робите його вдвічі більшим дитям пекла, ніж самі. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри! Бо ви подібні до побілених гробниць, що зовні гарні, а всередині повні костей мертвих та всякої нечистоти. Так само, як і ви зовні здаєтеся людям праведними, а всередині ви повні лицемірства та беззаконня. Ви будуєте гробниці пророків і прикрашаєте пам'ятники праведників, кажучи, якби ми жили за днів наших батьків, то не брали б участі з ними в пролитті крові пророків. Але справами своїми ви показуєте і показуватимете, що ви сини тих, хто пророків вбивав. Ви змії, виплодок гадюк. Як ви уникнете засудження до пекла? Кожне твоє слово буде записано і донесено первосвященникові. Він запрошує їх вбити його.